Могут быть любые варианты переезда на историческую родину, к родственникам, к знакомым, друзьям, но тем самым вы обеспечите себе как минимум жизнь, а как максимум это неплохое будущее в спорте и в карьере по своим профессиональным направлениям. Это неплохое будущее в спорте и в карьере по своим профессиональным направлениям.
А, он воно що. Якби я одразу сказала, а то трансгендери, хабарництво Нацгвардії, пам'ятник Пушкіну, нечесне суддівство, чоловічі голоса у спортсменок, ображена на Україну спортсменка, яка в цій образі підтримана ворогом Російською Федерацією за обіцянки сумнівних плюшок у вигляді тренування і участі у змаганнях на території окупованої Херсонської області, погоджується принизити і знецінити публічно на камеру Україну та український народ. І, схоже, вона не усвідомлює, що перш за все вона знецінює і принижує сама себе.